Ми фактично починаємо відчувати цю систему. Систему відносин між бажаннями, між точками в серці. Просто це не матеріальні бажання, наші прояви, як в світі грошей, да, в світі політики, а це відношення між духовними бажаннями. І я починаю, ну і ви відчуєте це як атмосферу зв'язків між людьми. І ви почнете це відчувати, і саме в цьому відчутті ви почнете все більше і більше бачити різних деталей, бачити різних особливостей. І в цих зв'язках також ви побачите місце для вашого зусилля, місце для зусилля інших людей, спільну територію, місце для вашого екрану, як ви можете використовувати своє бажання отримати, як ви можете його не використовувати, як ви можете наповнювати інших, як вони можуть наповнювати вас. Де тут сила Творця, де тут світло, бо насправді все наповнення, воно приходить від нього. І таким чином я починаю вивчати цю систему.